Курська військова кампанія є ключовим моментом в війні з Росією, що здатна змінити її траєкторію.
Представитель Совета нацбезопасности США Майкл Карпентер в ответ на вопрос о возможности применения американского оружия на границах с Сумской областью дал понять, что Вашингтон разрешает удары по всей приграничной территории России.
Таким висновком Американський інститут вивчення війни поділився у щойно опублікованій статті «Україна і проблеми відновлення маневру у сучасній війні». Дослідники вважають, що війна в Україні змінює характер війни таким чином, що це вплине на всі майбутні конфлікти. Експерти вважають, що при вторгненні до Курської області Збройні сили України досягнули оперативної несподіванки, використовуючи недостатню готовність Росії у своїх прикордонних районах. Ця кампанія показала, що оперативна несподіванка все ще можлива навіть на частково прозорому полі бою, де ворог може спостерігати концентрацію сил, але не може достовірно розпізнати намір, що стоїть за цими концентраціями. Україна може виграти від того факту, що російські війська місяцями атакували майже по всій лінії фронту, а не будували великі укріплення в глибині. Тому дослідники вважають, що Україна може відновити оперативний маневр шляхом планування та проведення серії менших послідовних контрнаступальних операцій, замість того, щоб завдавати одного вирішального удару в якомусь одному місці.
Є два аспекти. По-перше, є рівень виконавців-аналітиків, які все чудово розуміють, що насправді відбувається, інформація у них надходить, все вони знають і розуміють. Інша справа, що Росія сама себе загнала в якусь таку, це навіть не пастка, це якась, я би назвав це, може, не дуже парламентська, ідіотська ситуація. Вони оцими своїми новоязами, та, там, що це не війна, а СВО, там, що це не вибух, а там, хлопок, там, да, як ми кажемо, бавовна.
Угу.
Тобто вони цим всім довели до абсурду ситуацію, коли вперше за 80 років на їхню територію зайшли війська іншої держави, і вони тепер не можуть визнати те, що в них іде війна, і що частина їхньої території окупована. Так би сказали, окупована. І ми, там, не знаю, з окупантами чи з ким-то, ну, скажіть правду. <laughs> Вони навіть правду не можуть. То, що у них завжди казали, що ми з окупантами, там, вставай, страна рада велика, чи що там. Ну, от самі себе загнали в цей кут. І зараз вони змушені робити все, щоб якось вийти з цієї ситуації, якось пояснити громадянам, що ж там відбувається. І тому вони прийняли рішення, ну, якщо СВО там іде, то у нас тут не може бути війна, у нас тут буде антитерористична операція. Хочу сказати, що Україна пройшла цей період в 2014 році.
На початках воно, може, було правильно, а потім це був такий серйозно помилковий крок, і слава Богу, що вчасно керівництво держави зрозуміло і змінило цей формат, тому що не може спецслужба, а це саме спецслужба має вести антитерористичну операцію, керувати військовими діями.
Угу. От скажіть, будь ласка, до цього моменту російська інформаційна пропаганда діяла таким чином. Якщо вони про ситуацію не розказують, значить, ситуація не відбувається. Ну, тобто, зрозуміло, по телеку не показали, нічого немає. Зараз це вже неможливо. Зараз операцію в Курській області коментує весь світ і сьогодні прокоментував навіть Китай. Я особливо акцентую на цьому увагу, тому що коли китайське МЗС починає про це говорити, то Путін уже не може закрити на це очі і не дати відповідь росіянам, що там відбувається. Важливо це?
Дуже важливо. Ну, зрозуміло, Китай в своєму контексті сказав, що ви ж там дивіться, не ескалація, да, ескалація ситуації, там, а ескалація – це коли там розширення зони бойових дій, не звуження, а розширення.
Угу. Щоб ескалації не було, так?
Ну да, ми розширили їх, а що робити? <laughs> У нас іншого шляху не було. Якщо там не проходити, ми рвемо там, де тонко. Тому, ну, можливо, китайцям це не сподобалося, а можливо, вони зараз глибоко задумалися. Може, їм провести якусь спецоперацію і віджати там щось на Далекому Сході. Я не думаю, що вони зможуть відбити удар.
Ну, все-таки це демонстрація слабкості країни-агресора і для Китаю так само, який завжди цінував силу і вірив, що Путін сильний лідер.
100%. 100%. То, що ми казали в 22-му році, країни, подивіться. От якщо якусь десантну операцію проведуть японці і скажуть, що все, ми задоволені, можемо завтра підписувати договір про мир з Росією. А що Росія зможе зробити? Вона замість того, щоб захищати острови, які коли свого часу віджала в Японії, вона 110-ту стрілкову дивізію, це єдина стрілкова дивізія в складі Збройних сил Російської Федерації, вона її кинула в 22-му році на український фронт. Що там захищає ті японські острови, не знаю. А чи є війська в Абхазії, не в Абхазії, а в тій Південній Осетії, а що з Абхазії? Ну, але Грузії зараз не до того. І така сама ситуація і в Молдові. Там, якщо б молдавани поставили свої запитання, ті 1500 пенсіонерів, які там охороняють склади, да, вони були б за добу просто <laughs> взяті полон.
В Придністров'ї. Угу.
Тобто, ну, ситуація дуже проста. Росія не спроможна захистити свої кордони, та вона може нанести шкоду і значну, тому що вона має озброєння, людей, але не більше.
Скажіть, будь ласка, от ви сказали, що з часів Другої світової війни не було вторгнення на територію, на землі російські, так би мовити, іноземних військ. Ну і так само, знаєте, Росія ядерна держава. От це теж такий момент, що фактично війська іншої країни можуть увійти на територію ядерної держави і нічого, це можливо. Це стане пусковим механізмом для всіх сусідів Росії, які мають територіальні претензії до цієї країни, ну і всередині країни так само.
Ну, то, що всередині це може стати пусковим механізмом, це однозначно, тому що то, що відбувається з Ахматом, це ж не просто так відбувається. Є давно ця інформація гуляла і про неї говорили наші союзники з Ічкерії, тобто бійці, які воюють за Україну в складі ічкерійських батальйонів, вони казали, що в Кадирова є якийсь там свій план, і він розуміє, що все може відбутися водночасі. І він чітко намагається тримати ніс по повітру і зберегти ті силові структури, які в нього є в його
Угу.
підпорядкуванні. І це досить серйозно, тому що фактично це чи не єдиний регіон, який має свою армію повноцінну. І мені дуже цікаво, чим це все закінчиться, тому що в якийсь момент вони можуть не просто там оголосити про свою незалежність, вони можуть реально захопити там ще декілька регіонів кавказьких під свою опіку, грубо кажучи.
Хочуть від розмови з Назаром, я прочитала низку експертів військових, і їхні думки розділилися, що цей курський наступ, одна його мета була відтягнути сили від тої лінії фронту, де особливо зараз складно українським збройним силам, від Покровського напрямку і так далі. Інші говорять, що ні, це не вплине на фронт, і там все одно росіяни будуть тиснути, виконувати своє завдання. Думки розділилися. Що скажете ви?
Дивіться, ті, хто починав цю спецоперацію, а це спецоперація, тому що вона проводилася в дуже такий таємничий спосіб, інформаційній тиші, і про її, напевно, підготовку і проведення мало хто знав.
Угу.
Я думаю, що сам задум мав декілька напрямків можливого розвитку. Тобто ми приблизно спробували зробити те, що, ну, зеркально, що росіяни зробили на Харківському напрямку.
Угу.
Тобто в них так само було декілька таких от, ну, моментів. Тобто вони переходять кордон, вони вв'язуються в ці бої. Якщо вони доходять там до якоїсь певної лінії, це один успіх, якщо до іншої, то інший успіх. Якщо вони можуть там, не знаю, стратегічно, то і тими силами, наприклад, у нас там військ не виявиться, вони зможуть навіть Харків там оточити там чи взяти. Ну, грубо кажучи, це для них вже стратегічна така от перемога.
Угу.
Десь приблизно на такому самому рівні і наш задум був. Єдине, що у нас, напевно, набагато менше сил, які були задіяні на тому напрямку були. Але разом з тим, успіх зовсім іншого характеру, тому що, по-перше, росіяни зовсім не чекали, що ми підемо. Це раз. По-друге, ми зняли будь-які питання щодо можливого наступу російських військ в напрямку Сум. Це друге питання, яке вже тепер не стоїть.
Угу.
Третє, ми підняли морально-психологічний дух і в війську, і в країні. Це безумовно одна з перемог цієї операції. Ми показали справжнє обличчя Росії і її спроможності в світі. І наші союзники заговорили зовсім про інше. Ну, дивіться, німці зараз нам леопарди пропонують. Я розумію, що леопарди вперше після 41-го там чи якого року з'явились на Курщині. І це для них, і тепер деякі історики не можуть в інтернеті зрозуміти, яка Курська битва справжня, перша в 43-му чи зараз.
Символічно.
Ну, це вже так, да, це вже анекдот. Але разом з тим, це так само один з результатів, що ми показали, що ми не там скиглимо десь в окопах, а маємо спроможності наступати, готувати операції, які виводять ворога на зовсім інший рівень реагування. І операція ще не закінчилася. Чим вона може закінчитися, невідомо. Будемо дивитися по мірі того, як Росія буде реагувати і пробувати, ну, там, чи витиснути наші війська, чи з тою самою тактикою, як вони роблять це на Сході, знищувати свої ж села і містечка. Подивимося.